Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Так, друзяки, дві новини, але однотипні, тому якби два в одному. Минулою ночі РФ, як завжди, запускала по Україні шахеди, ну, як вони говорять, герані. Але деякі з них чомусь розвернулися і з території України полетіли в Рашку. І в Рашки в деякі міста прилетіли і влучили наприклад, в склад ГСМ, як в місті Ярославль. Подивіться, будь ласка, відео. Є, подивилися. Ярославль, а що случилось? Що не получилось? Що це у вас на складах ГСМ курять там, де не попало? Ні, ну в принципі нас це влаштовує. Куріть і далі. А, москалі із Ярославля, а у вас до 2022 також таке було? Чи ні? Якщо не було, то я повідомляю, це план Владимира Владимировича Путіна. І у вас СВО йде строго по плану і по графіку. Ярославль, до вас графік прийшов. Тому знайте, кого якби благодарить, благодарите Владимира Владимировича. Це ось перше. І друге, дрони вони полетіли трішечки далі і прилетіли в Тверь. І в Твері дрони попали куди? Правильно, в склад БК. І зараз я вам покажу відео.
Идет сюда. Офигеть, сейчас. Вот, вы видели эту волну? Блин, просто жесть.
Ай, блядь, сука. Идиоты, блядь. Алло, ну что, дождались? Здорово.
Ой, дом наш стоит. Все, Олег, нормально, дом стоит. Вон, я вижу его. Да. Это вот, слушай, там вот что вот это вот?
Ну, стена. Ебать.
Наделал я делов, бля.
Подивилися? Ось це ось дрони прилетіли в склад БК в Твері, ну і там, понятно, вибухи, ой, извиняюсь, хлопки і задимлення. Там хлопки і задимлення, люди бігають, суетяться, і от Тверь, Тверська область, вот это план Владимира Владимировича Путина. И вас бомбят, ой, извиняюсь, бомбят, вас хлопают и задымляют, соответственно, <clears throat> с планом Владимира Владимировича. Я вот напомню, Тверь, все идет по плану, СВО идет по плану в строгом соответствии с графиком. Так вот это график. Ярославль, Тверь, там вот, да, а раніше там Курск, Белгород, Ростов-на-Дону. График, план Путина. Ну, если вам не нравится план Путина, надо что-то делать. А если вы ничего не делаете, значит, вам план Путина нравится. От такі от дві коротенькі новини. І знаєте, друзяки, я коли навчався в школі, то по географії в мене була четвірочка. А от по темі географія РФ у мене взагалі була трійка. І що я вам скажу? Завдяки гарним вчителям з ГУР СБУ я зараз досить гарно вивчаю географію РФ. Велике прохання до вчителів з СБУ, з ГУР. Ви, будь ласка, наші знання, ви, будь ласка, мої знання, ви розширюйте, розширюйте і поглиблюйте. І чим це буде розширеніше і поглибленіше, тим я вам буду вдячний за ось такі глибокі і широкі мої знання географії РФ. Зарані вдячний. Що ж, друзяки, я був би не я, якщо б не відзняв та не змонтував з допомогою комп'ютерної графіки вам наступну серію кіно «Потерь нет» із циклу «Пригоди Москаля». Перегляньте, оцініть, прокоментуйте. Друзяки, я вам, як завжди, дякую за вподобайки, за підписки як на YouTube канал Реальний Коп, так і на телеграм-канал По Болоту. В першому закріпленому моєму коментарі там буде посилання на телеграм-канал По Болоту. На цьому телеграм-каналі швидка і оперативна інформація з боліт РФ, з України та з усього світу.
Як завжди говорю вам, дякую за допомогу. Разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні!
Вот мы сидим на посту, вот, а по нам ебошат. Так, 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 где он? Выход!
Земля вам пухом, пацаны. Просто земля пухом.
По жесткому разобрали.
Да я не знаю.
Вон натовский лежит.
Где?
Вот.
Да это нет, это в мохе наш лежит, ты чё гонишь?
А, ну ты мох.
Сука. Самое ебаное, чем их в одном месте так уебануло? И тут нету ничего такого.
Штурманули?
Скорее всего, да. Потому что нету ни разрывов, нихуя.
Или вытекли до сюда, дошли.
Может, может.
Вон у того обувь даже сняли.
Пиздец. Их размародерили, видишь, все разворовали. Документы, все валяется. Суки.
Ладно, пошли.
Пидоры, давай.
Вот видишь, что у нас здесь происходит? Вот как мы стоим. Вот, видишь?
Убивают, сука, организм.
Видишь, Жень, мы здесь просто в ахуе все, ебать. Такие дела.
Это духовная скрепа. Это линия самоидентификации нашей нации.